Начальниця Олександрійської РВА вручила нагороди з нагоди другої річниці Національного спротиву. Ольга Коріненко вручила військові медалі за участь у національному спротиві Олександрійської РВА. Подякувала за підтримку ідеї створення Олександрійського центру підготовки населення до національного спротиву та передала подяку від військової частини А 2077 директору товариства United Development Олександру Логвіну. Нещодавно координаційний центр волонтерів отримав цінну посилку від партнерів з Франції: турнікети та бандажі, теплі шкарпетки, термобілизну, теплий одяг, берці, шапки, шарфи, бафи, спальні мішки та засоби гігієни, а також ліхтарики та батарейки. Допомога надійшла від французько-української асоціації. 28 лютого директорів закладів освіти та їх заступників запросили до гімназії номер 6 на Едіфест Цінності вказують шлях і дають сили. Вчителі закладу презентували свої напрацювання в напрямку Нуш, запропонували гостям попрацювати на локаціях «Happy Day Refores, Арт-терапевтична допомога та прозора школа. Учасники заходу взяли участь у грі сенсів та релаксували на майстер-класі Аромат цінностей. Шахраї пропонують соцвиплати від імені держави, міжнародних організацій, банків та благодійних фондів. Низка таких сайтів двійників пропонує українцям оформити грошову допомогу і здебільшого має російське походження. Крім того, вони візуально схожі на відомі сайти, а тому переплутати дуже легко. Щоб не потрапити на гачок, не погоджуйтеся на оформлення грошової допомоги через чат-бот, а також сплату державного мита, щоб її отримати. Нікому не повідомляють. Пін-код до картки та три цифри на звороті. Дізнавайтеся інформацію виключно з офіційних джерел. Десять перших, дев'ять других і шість третіх місць у розділі Луукік вибороли спортсмени Олександрійського ПСК захист на відкритому чемпіонаті Полтавської області з кікбоксингу Вако, який відбувся 24 лютого у Полтаві. В чемпіонаті взяли участь до 80 спортсменів: Кременчука, Миргорода, Лубен, Полтави, Харкова та Олександрії. Пам'ятний кубок за кращу техніку чемпіонату отримав Нікіта Тертишний. А за найвидовішніший поєдинок Володимир Суржик. У п'ятницю, першого березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура в